Вітаю! Мене звати Дмитро Гладишевський, я інструктор з першої домедичної допомоги, волонтер громадської організації «МотоХелп». Біда може статися будь-коли. Від нашого злободенного обстрілів, Д Т П до банальних серцевих нападів і інших невідкладних станів людини. І кожен з нас має знати, що робити в цій ситуації, як допомогти людині дожити до швидкої допомоги. Окрім знань, які ви можете отримати на курсах з домедичної допомоги, вам також потрібні якісь інструменти, вам потрібна аптечка, яку ви можете застосувати для того, щоб ваша допомога була ефективною. В цій серії відео ми вирішили розібратися, що саме пропонує нам сьогодні мас-маркет, що ви можете купити на поличці в магазині і чи допоможе це вам рятувати вашу людину.
Прийшов час зібрати нормальну людську аптечку на фоні цього червоного класного кейсику.
Вибираємо, вибираємо цей, да?
Та
Ну, бо він червоний, ось, він досить якісний, об'ємний.
він якісний.
Ось, взагалі ми вирішили спробувати зібрати аптечку. Да, ви бачите, ми в попередніх відосиках, да, можете знайти посилання в описі. Ми розбирали всі ці аптечки, дивилися, що в них є. І тепер ми хочемо спробувати зібрати нормальну, одну нормальну аптечку з цих дев'яти, яку можна використати було і при Д Т П, і при інших складних ситуаціях. Ми тут все розсортували, то, що ми з них доставали. Отут всякий непотріб. А, а отут щось, що нам здалося, що може бути корисним. Отже, почнемо з упаковки. З чого починається допомога?
Власна безпека.
З власної безпеки. Власна безпека – це рукавички. Да, у нас в якійсь аптечці були е, непогані, в принципі, латексні рукавички.
Захисні, е, латексні.
Хоча я б все-таки радив е, використовувати е, нітрилові. Ось вони, бачите, можуть бути отак зручненько упаковані. Е, ось, але нехай є латексні. Ось давай сюди покладу ще дві нітрилових красивих.
Да. Нештатна ситуація може бути на дорозі, тому зайвим не буде світловідбивальний жилет, який був також в одній з наших аптечок розглянутий.
Ось. Не факт, що ви його покладете в аптечку, але чому б ні? У нас є дуже зручний кейс, тому туди можна його покласти.
Критичні кровотечі.
З чого починається перша допомога? З зупинки критичних кровотеч. Для цього нам треба якісний кровоспинний засіб. На жаль, ми не знайшли жодного якісного кровоспинного засобу в жодній з цих дев'яти аптечок. Якісний кровоспинний засіб – це, звичайно ж, турнікет. Турнікет нормального виробника, не з якогось підвалу, не якогось ноунейма, не якогось китайця. В даному випадку у мене в руках турнікет Combat Application турнікет сьомої генерації. Найкращим е, варіантом буде мати два турнікета. Ось.
Чим ще можна зупинити критичну кровотечу? Критичну кровотечу можна зупинити тампонуванням. Якщо ви пройдете відповідний курс по зупинці кровотечі, навчитеся тампонувати, це насправді офігітельний скіл. Ось, тому ми можемо докласти в нашу е, аптечку бінти для тампонування гемостатичний і звичайний.
Ми затампонували, да? Тепер потрібно нам це поранення зафіксувати. Відповідно, нам потрібні звичайні фіксуючі бинти. Вони у нас були, не всі, правда, якісні, але от є у нас еластичний бинтик, правда, маленький, ну, але краще, ніж нічого в даному випадку. Він нам підійде. Окрім цього, ми можемо використати будь-який із цих марлевих бинтів. Нам їх багато не потрібно, тому до трьох нам хватить, а два нам хватить навіть.
Давай два таких і два маленьких.
І два маленьких. От, це трошки більше візьмемо.
От десятисантиметрових. Да, непогано.
Візьмемо два. Це звичайні марлеві бинти, вони не доброякісні.
Вони якісні, але це просто марлеві бінти. Всі знають, хто користувався марлевими бінтами, вони сатаються, да, коли ви їх роз, роз, розмотуєте. Насправді зараз можна купити не якісь там європейські, там імпортні, а українські бінти, але набагато кращої якості. Ось, е, які прошиті, які трошечки тягнуться, да, вони трошечки еластичні, вони заповнені. Ось, тому е, вони просто будуть коштувати не десять гривень, там, а тридцять гривень, умовно. А, тому давай звідси заберемо, давай залишимо один марлевий великий, один марлевий маленький. Ось, і докладемо ще два бінта, один великий, один маленький, але які мають трошечки кращу якість. Ми забули про те, що коли ми наклали турнікет, треба записати час. І нам для цього потрібен перманентний маркер, да, маркер, який погано пахне, який не змивається. І на нього також можна, як іще один спеціальний фіксуючий матеріал, намотати півтора-два метри армованої стрічки, якою можна зафіксувати все, що завгодно, щось, що стирчить з людини, да, що не можна ні в якому разі виймати, прифіксувати ту саму пов'язку і так далі. Що далі?
Дихання.
Дихання. Що у нас з диханням?
У нас були доволі якісні засоби для штучної вентиляції легень.
Давай не будемо розкривати.
Да, добре.
Да? Хай буде запакований, стерильненький.
От. А якщо ми говоримо про автомобільну аптечку, ми можемо з собою там мати ще трошки якісніший засіб, який зветься як маска-клапан. Це нічого інакше, як маска і звичайний клапан. От, займає трошки більше місця для карманної аптечки, але для автомобільної цілком притомна і хороша річ.
Навіть інструкція є. Давайте її вкладемо тут разом з жилеточкою, да? Ну або ось тут. Чудово, воно сюди навіть влазить.
Дихання є. Далі пішли по некритичним пораненням.
Пластир. Ми не знайшли, ні, знайшли десь пластир був, але він був десь в цій купі, а, купі різної фігні.
Та вважай, що не знайшли, бо він такий тоненький, що він, він втратився.
Був якийсь дуже дивний пластир, він був дуже маленький.
А, забий.
Не знайшли.
Пластир має мати нормальну ширину, щоб їм можна було щось прифіксувати. Він не має бути тонюсінький в один сантиметр. Покладемо сюди хороший пластир. Опіки. У нас була ціла купа ось цих серветок е, якогось дуже дивного розміру, да, е, які е, гідрогелеві серветки, які допомагають від опіків.
Да, було п'ять на п'ять розміру і десять на десять.
Ось іще щось більш-менш притомне, да, то це не реклама, це просто нормального більш-менш розміру. Ми говоримо про Д Т П, ми говоримо про щось серйозне, тому ось давайте хоча б почнемо з десять на десять нормальної серветки, вони є і більші, є і двадцять на двадцять. Якщо є інші поранення, е, наприклад, поранення е, голови, поранення незначні всякі, нам знадобляться, можливо, якісь пластирі, да, якісь марливі е, серветочки, тому цього теж у нас наче вистачало в цих аптечках, в яких не, не, не в кожній, да, ми можемо зібрати з різних аптечок. Але ось давайте візьмемо парочку марлевих серветок і парочку пластирів для того, щоб закрити всякі незначні поранення. І, а, да, і косинку теж можна. Що є косинка, да, універсальна фіксуюча штука, якою можна там прифіксувати і пов'язку, і поламану ручку. Головне, дивіться на розмір, да, щоб вона була ось дев'яносто на дев'яносто, а не п'ятдесят на п'ятдесят, в якої нічого не можна прифіксувати.
Хоча б дев'яносто на дев'яносто.
Добре, холодовий пакет.
Да.
Забої всякі, да, там, е, набряки і проче. В принципі, є рекомендація, що їх можна трошечки охолоджувати, щоб не, не розвивався набряк. Тому давайте холодовий пакет теж покладемо в нашу аптечку. Ножиці. Да, у нас була безліч всяких забавних ножиць тут. Е, атравматичні ножиці виглядають ось так. Це нормальні атравматичні ножиці. Це ножиці, які можуть щось розрізати. Ось, це ножиці, які точно не нашкодять нашому постраждалому, е, тому що вони виготовлені спеціально для цих цілей. Це мають бути якісні, притомні атравматичні ножиці. При травмах грудей, при проникаючих травмах грудей нам буде потрібна оклюзійна наліпка. Це е, більш, можливо, тактична тема, але зараз і цивільне життя стало таким, що отримати проникаючу травму грудей – це дуже великий шанс у людини має. Тому покладемо сюди оклюзійну наліпку, це парна оклюзійна наліпка, да, на вхід і на вихід. При травмі ока нам потрібен очний щиток. Це спеціальна перфорована штука. Пам'ятаєте, очі не можна бінтувати, якщо око поранене, ні в якому разі ніякі серветочки до нього не прикладати. Для цього є спеціальні очні щитки.
І що?
І що? Гіпотермія.
Гіпотермія, тобто охолодження.
Для боротьби з гіпотермією потрібна термоковдра притомного розміру, в залежності, якщо ми порівняємо із не дуже притомною, яка на більше відсотків складається з поліетилену.
Саме тому вона просто не, не, не змогли її скласти так, да? Тобто тут більше металу, тут більше плівки, тому плівку ви так не складете, як ви складете нормальну металізовану фольгу. І начебто і все. Ось наша аптечка, яку ми змогли скласти з залишків тих дев'яти аптечок і докласти сюди е, дійсно необхідні речі.
Дев'яти.
І якщо ми, друзі, з вами приберемо звідси те, що ми взяли з власних запасів, то вважайте, що найважливіші речі, які дійсно е, рятують наших людей, е, коли е, у них трапляється лихо, їх немає в цих аптечках. Їх не було в цих аптечках, на жаль, там були просто звичайні бінтики. Нічого, що дійсно врятує людину в критичній ситуації і допоможе їй дожити е, до приїзду швидкої допомоги.
До приїзду кваліфікованих медиків.
На цьому, мабуть, все. Е, щодо того, як навчитися цим всім користуватись, проходьте, будь ласка, курси першої домедичної допомоги, навчайтеся, зрозумійте одне, медиків на всіх ніколи не вистачить, і ваші першочергові дії в перші ж секунди після того, як трапилось якесь лихо, від них насправді залежить дуже-дуже багато, і потрібно розуміти, що саме ви маєте робити. Також про першочергові дії на Д Т П ми коли зняли дуже непоганий відеоролик, навчальне відео, тому теж залишимо посилання на нього у описі до відео. Дякуємо вам!